Ти бачиш, як температура швидко зростає. Біда. Здається, квартира над нами ціла. Ні? Мені б туди сходити. Там, напевно, і водичка є, і ліки. А? Такі ліки є в кожній хаті. Ні-ні-ні, ні. Я сама збігаю. Сама. Я на 5 хвилин. Це отут тут буде, просто над тобою. Добре? А ти спробуй заснути.
Ні, я чекатиму, коли ти повернешся.
Добре. Тільки сьогодні тут ночуємо, а завтра рушимо в дорогу. Домовились? О. Ну що? На 3, 4. О.